Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Президент Сполучених Штатів Америки Трамп вкотре заявив, що поступкою Росії на переговорах про мир є відмова від захоплення всієї України. В інтерв'ю NBC News його запитали, що доведеться віддати самій Москві, оскільки є багато повідомлень про те, що Україні доведеться відмовитися від частини своїх територій. У відповідь американський лідер заявив, що Росії, цитую, доведеться віддати всю Україну. Цитата. Тому що Росія хоче всю Україну, якби я не втрутився, вони б зараз воювали за всю Україну. Росії не потрібна та частина, яку вона має зараз. Росія хоче всю Україну. І якби не я, то вони б продовжували. За його словами, європейські лідери дуже багато разів просили його зателефонувати кремлівському правителю Путіну, оскільки той не відповідає на їхні дзвінки. Ну і також журналістка нагадала Трампу його допис про те, що Путін може водити його за ніс. У відповідь той віджартувався, що, мовляв, і вона, журналістка, може робити те ж саме. Тоді Трампа запитали, чи міг би він якимсь чином неправильно зрозуміти Путіна. Той сказав, що зможе відповісти на це запитання за місяць або за 2 тижні. Сполучені Штати Америки продовжують закликати Росію припинити бойові дії проти України та ухвалити запропоновані угоди. Проте Москва блокує ці ініціативи. У західних урядових колах обговорюється побоювання, що режим Путіна може зіткнутися із серйозними внутрішніми труднощами при спробі завершити війну. Про це повідомляє Більд. І, мовляв, пов'язано все з тим, що Росія досі не досягла своїх так званих цілей СВО. Оборонна промисловість роздута гігантськими інвестиціями. Сотні тисяч росіян добре заробляють на війні. Все це дуже ускладнює для Путіна шлях до компромісу, йдеться в матеріалі. На думку експертів, окрему загрозу для режиму Путіна становлять ветерани війни. Багато з них, повернувшись з фронту, можуть стати джерелом соціальної нестабільності, особливо в регіонах із низьким рівнем життя та обмеженими економічними перспективами. Тим часом, попри нарощування військових видатків, російська економіка демонструє ознаки ослаблення. За оцінками вітчизняних економістів, поза рамками оборонного сектора промислове виробництво наближається до рецесії. Скорочується випуск продукції таких галузей, як харчова, вугільна, металургійна і машинобудівна. Єдиним винятком залишається лише оборонно-промисловий комплекс, який фактично приховує масштаби економічних проблем.
ЄС подвоїть військову допомогу Україні, якщо Дональд Трамп не переконає Путіна укласти мир. Про це заявив комісар Європейського Союзу з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс. За його словами, ЄС має можливість суттєво посилити військову підтримку України, закуповуючи озброєння в українських виробників. Нині Сполучені Штати Америки та Європейський Союз кожного року виділяють близько 40 мільярдів євро на військову допомогу Україні. Однак, за його словами, ці кошти можна використовувати набагато ефективніше, інвестуючи їх у закупівлю озброєння безпосередньо в українських виробників.
Якщо Трамп не переконає Путіна укласти мир, ми могли б висунути більш переконливі аргументи на користь миру дуже швидко, значно збільшивши нашу військову підтримку України. Реальна вартість нашої підтримки зросте до 80 мільярдів євро.
Тимчасово повірена у справах США в Україні Джулія Девіс приїхала до Києва. Вона замінила посолку Бріджит Брінк. Раніше у відомстві зазначили, що такий вибір ухвалили Дональд Трамп і державний секретар Марко Рубіо. Джулія Девіс – дипломатка з 30-річним досвідом, яка досі очолює американське посольство на Кіпрі. А ще раніше вона працювала спецпредставницею в Білорусі та спецпосланницею в Литві. Як зазначили у Держдепі Сполучених Штатів Америки, вона обійме посаду у вкрай важливий момент, коли йдеться про укладання мирної угоди між Росією та Україною, і вона наполегливо працюватиме над завершенням війни. Втім, Девіс лише тимчасово очолить амбасаду США. Для призначення нового посла слід отримати схвалення від Сенату. У посольстві Сполучених Штатів додали, що Девіс прибула у критичний час для продовження реалізації політики президента Трампа, спрямованої на завершення війни і на забезпечення тривалого миру і процвітання в Україні. Я ж нагадаю, що Бріджит Брінк подала у відставку минулого місяця. За даними низки ЗМІ, причиною цього стали розбіжності із адміністрацією Дональда Трампа.